Які ж документи мусить мати лікар, який працює в галузі вертебрології? Доброго дня! Вітаю вас на каналі Секрети здорового хребта. З вами лікар Саєнко Геннадій. Не перестаю дивуватися безпечності наших громадян. Воістину, українці – любителі екстремальних видів лікування. І лікуються по принципу «сам собі лікар». Сам призначаю лікування, сам його коригую і сам відміняю. Ця безпечність іноді балансує на межі здорового глузду. Як часто залічений спеціалістами в кавичках вдома чи в якомусь підвалі тяжкий пацієнт на питання, а це був лікар, відповідає – не знаю. От саме зараз веду двох таких пацієнтів, які лікуються понад три місяці, Бог знає у кого. У обох шийні радикуліти, на жаль, уже в хронічній формі. Сидиш і думаєш, Господи, невже так важко попросити у лікаря документи про освіту та кваліфікацію? Ми ж не боїмося попросити документи в поліціянта, коли нас зупиняють на дорозі. А тут про наше життя та здоров'я. Так які ж документи мусить мати лікар приватної практики? Насамперед це диплом, де написано «лікувальна справа». Не стоматологія, не педіатрія, не санітарія та гігієна, а саме лікувальна справа. Цей документ підтверджує, що спеціаліст – лікар за фахом. Наступний документ – сертифікат спеціаліста. Щоб його отримати, лікар-невролог додатково вчиться два роки, окрім шести років в інституті, а ортопед-травматолог – три роки. І в кінці цього курсу здає екзамен. Наступний документ – додаток до сертифікату спеціаліста. Справа в тому, що лікар-спеціаліст кожні п'ять років проходить безліч курсів і в кінці здає екзамен, щоб підтвердити своє право на роботу. А лікар, який працює в галузі вертебрології, проходить додаткове навчання ще й в цій царині. І нарешті, якщо кваліфікація лікаря достатньо висока, і ще додатково він виконає ряд організаційних вимог, він отримає ліцензію Міністерства охорони здоров'я. Всі інші документи – чистий маркетинг. Маючи хороший принтер та хорошого дизайнера, я вам таке намалюю. Звідси й появляються організації, які проводять курси для лікарів, не маючи сертифікації і ліцензії Міністерства освіти, тобто не мають права навчати. І вони ж видають сертифікати по типу Міжконтинентальна спілка спеціалістів-хребтологів і тому подібне.
З великою печаткою і десятком підписів. І отримують їх такі ж недолугі спеціалісти. Недавно я ради експерименту пройшов курси по діагностиці дегенеративних захворювань хребта, рентгенографія, магнітоядерна томографія, комп'ютерна томографія. Курси розраховані на вузьких спеціалістів-рентгенологів. І, чесно кажучи, половини я там не зрозумів, але документ отримав. Часто такі курси не передбачають екзаменації в кінці. Тобто, як ти їх пройшов, тема темна і маловивчена. Може, ти їх взагалі не відвідував, а з'явився тільки на отримання сертифікату. А освіта онлайн – це взагалі казка для тих, хто не бажає вчитися. І отримати такий сертифікат – це все одно, що видати вам справку, що ви прочитали певну книгу. А чи читали ви її взагалі і як читали – це окреме питання. Тож давайте підведемо підсумки. Лікар, який має приватну практику, мусить мати чотири основних документи: диплом, сертифікат спеціаліста, додаток до сертифікату спеціаліста та ліцензію Міністерства охорони здоров'я. Все останнє – реклама, на яку ви часто клюєте. І не бійтеся попросити у лікаря ці документи. Якщо він справжній лікар, він не образиться. Надіюся, інформація була корисною для вас. Зустрінемося в наступних випусках. Ви на каналі Секрети здорового хребта. З вами був лікар Саєнко. Здоров'я вам!